VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Ще одна помилка може бути. Ну і контратака зараз від Кривбаса вимальовується. Переведення ліворуч на Аду. Принц Аду. Проти нього Шестаков. Принц Аду під праву ногу. Удар над воротами. М'яч летить. Друга спроба в сьогоднішньому матчі для Кривбасу. І друга спроба невлучна. Багато доведеться сьогодні у захисті працювати Шестакову, і вже ми це бачимо. Олег Лугний та Андрій Шевченко на ваших екранах. Ілич. Ілич з м'ячем. Праворуч на Сосу. Навісна передача. Штрафний майданчик. Спроба удару в падінні через себе. Дуже близьким Принц Аду був до того, щоб влучити тут по м'ячеві. І <laughs> просто у феноменальному стилі відкрити другу частину чемпіонату. Правий центр на Джихада Бізіману. Закидання непогане. Треба виконати тільки навіс. Ось він навіс, м'яч перелітає всіх і Аду! Яка можливість у Принца Аду відкрити рахунок у цьому матчі. Перелетів абсолютно всіх. Вискочив значно вище за захисників, але скерувати м'яч у ворота не вдалося йому. Ще раз дивимося на ось цей навіс. Чудовий навіс Бібанги. І саме Принц Аду. Напевне, мав ось тут забивати. Шансів у Кучеренка було дуже-дуже мало. Айдін Саліху без шансів цю боротьбу на другому поверсі програвав. І дивимося на виконання ось цього стандарту. Запакували воротарський майданчик Кривбас футболісти Л Н З. Навіс на ближній кут пішов. Там серія рикошетів, але вдається відбитися в цьому моменті. Вибити м'яч подалі Даніелю Сосі. Хобленко в боротьбу вступає. І непоганий може бути зараз шанс, але закидання на Хобленка непогане. Знову таки Хобленко до м'яча не добігає. Андрій Кліщук на виході грає трохи лівіше. Якби пішла ця передача, трохи більше під ударну ногу, трохи рівніше по траєкторії. А Наді Пасіч на лівому фланзі зараз низом непогано до Хобленка. Той спиною в штрафному майданчику і пробиває у ближній кут. Андрій Кліщук закриває воротарський кут, змістився до правої стійки, дуже чітко спрацював тут голкіпер Кривбаса, але погодьтесь, це дуже і дуже непоганий момент. Ось швидкий розрив знаходять. Одразу передача у нас пішла на Хобленка, той намагався в один дотик швиденько вирішити, але не вдалося. Змушений був спиною ось так поштовхатись.
Сьогодні дають можливість зіграти ЛНЗ на своєму стадіоні. Закидання на дальній кут. І спроба пробити була, але насправді залетів там надто високо Хайдін Саліху. Сідлав фактично захисника. Ну і помилився. Ну, а щодо Колосу, Колос зіграє у Рівному свій перший матч весняної частини чемпіонату двадцять п'ятого лютого, тринадцята нуль нуль. Дальню стійку буде забігати Назарій Муравський теж там, напевне, туди і піде зараз закидання. Удар насправді прямий. Кліщук спокійно забирає цей м'яч, там дуже небезпечний був цей удар. І немає кому вкинути, немає нікого там попереду. Навіс у штрафний майданчик, помилка у нас Кучеренка. І удар одразу, але, звичайно, з цієї позиції Тимуру Стецькову вдати, вдало пробити не вдалося б. Бандейра знаходить момент для навісу, невдалий знову вихід. І ви знаєте, вдруге у сьогоднішньому матчі Євгеній Кучеренко помиляється на виході і не добігає до м'яча. Це, можливо, цей стандарт принесе якийсь результат. Пішов навіс, знову на ближній кут. Вдається відіграти з захисниками, там небезпечна гра була. Там небезпечна гра була, і саме тому зупиняє цей поєдинок Анастасія Романюк. А, там перегляд вару буде у нас, чи не було гри рукою? Ну, мені здається, що ні, там не було гри рукою. Ах, можливо, дійсно, ви знаєте, тут була ось тут, дивимось, ні з цієї камери не буде видно. Нам потрібна інша камера. І зараз, сподіваюсь, ми отримаємо результат перегляду. Здається, дійсно, була гра рукою, була гра виставленою рукою, це було неприродне положення руки. І, напевне, правильним рішенням буде пенальті. Так і є. Хрвоя Ілич біля м'яча. Хрвоя два голи в цьому сезоні забив, один з них з пенальті. Четверте пенальті вже Кривбас у цьому сезоні пробиває. Ілич забиває Ілич і відкриває рахунок у цьому матчі на сорок п'ятій хвилині. Виходить вперед Кривбас Кривий Ріг. Після кутового м'яч влучив у руку футболіста ЛНЗ. А і після досить тривалого перегляду відеоасистенти підтвердили. Анастасія Романюк призначила пенальті у ворота черкаського клубу, який і реалізував Ілич. Ну, звичайно, цей момент буде розбиратися, я впевнений, у нашій студії після матчу. Але так по гарячих слідах скажу я, що, напевне, сенсу сперечатися з рішенням Анастасії Романюк тут немає, і цей пенальті був. Своїх шансів попереду, ну, тому що треба відіграватися в цьому поєдинку. Ще один шанс зараз біля воріт Євгенія Кучеренка, але цього разу не вдається якісно пробити.
Разом з Іличем Микитишин навіс на дальній кут штрафного майданчика. Є скидка і непогана скидка. І ще один удар повз ворота м'яч летить. Вдалося не просто скинути м'яч, а ще й пробити у цьому моменті. Ну ось на перший момент другого тайму. Вдалий рикошет був, м'яч непогано прилетів на ногу Тимура Стецькова. І саме центральний захисник Кривбасу намагався пробити по воротах. Набирає обертів Олександр Каплієнко. Каплієнко з м'ячем. Напрошується зараз навіс на Хобленка. Навіс на ближній кут пішов. Підбирання знову-таки за Л Н З. І удар! Повз ворота м'яч летить. Арад Бар стріляв. Хороший шанс, напевно, найкращий шанс сьогоднішнього матчу щойно був у Л Н З. Дивимося ще раз на виконання. На навісна. Арад Бар на підбиранні красиво підпрацьовує м'яч під свою ліву ногу. Мав дуже хорошу можливість зараз ізраїльтянин поцілити у ворота. Не влучив трохи і добре-добре розуміє Арад. Ох, яка небезпечна передача від Бойка, перериває її Принсаду. Вихід віч-на-віч зараз може бути, і Принсаду забиває! Віталій Бойко помиляється і віддає м'яч під удар нападнику Кривбаса. Другий гол влітає у ворота Л Н З. Яка банальна помилка на рівному фактично місці. І Принсаду таки знаходить для себе момент попереду. Важкувато йому з цим було. Важкувато давалось взагалі створення моментів. Принц Квабена Аду шукав, шукав свій шанс. І е, на другому поверсі активно відпрацьовував Ганець. І нарешті забиває. Є передача у центр від нього. Микитишин. Хороший е, крос на правий фланг. Кузик. Удар! Ох, який гол! Який гол забивається! Вау! В якийсь момент мені здалося, що це щось схоже на навісну передачу, але Денис Кузик лівою ногою в дев'ятку відправляє м'яч. Феноменальний гол від Кузика. Він сам до кінця не повірив, що цей м'яч влетить взагалі у ворота. Третій гол у чемпіонаті забиває Денис Кузик. Ну і тут, тут було чудово все. Тут з моменту діагонального переведення на Кузика до моменту удару варто відзначати всіх учасників цієї атаки. Кузик забиває. Перше з шостого листопада. Тоді він у Житомирі у ворота Полісся забив у першому таймі. І ще один шанс може бути зараз у Кривбаса. Вихід віч-на-віч у падінні. Кучеренко підставляє таки ногу Хрвоя Іличу і не дає можливість тому забити. Хорват дуже близьким тут був. Але провалюється. Провалюється опорна зона Л Н З. У підкаті не дотягнувся Назарій Муравський до м'яча.
Топ! Ще один удар цього разу з льоту. Спроба від Микитишина пробити. Кучеренко рятує свою команду і показує, чому, чому настільки багато простору на флангах, чому настільки е, легко передачами розривають е, захист Євгеній Кучеренко. Це питання абсолютно логічне. І знову помилка при передачі, перехоплення від Бізімани. Шукає він кому віддати, знаходить Принца Аду. Той з першої спроби за м'яч зачепитися не зміг, зачіпляється з другої, віддає передачу, удар в дальній кут. Юрій Вакулко пробивав, ось щойно з'явився, ледь не першим своїм дотиком до м'яча. Завдавав удару. Ну і ви знаєте, ось знову, знову ми повертаємося так до того, як ЛНЗ, ну будемо чесними, привіз собі другий гол у власні ворота і привіз перший гол у власні ворота. Дуже багато ось таких мілких, ледь, ледь помітних, але надзвичайно неприємних помилок. Розіграли. Стандарт футболіста ЛНЗ. Удар за меж штрафного майданчика над воротами. Точніше, з кута штрафного майданчика. Другий удар в цьому другому таймі у напрямку воріт Андрія Кліщука. Сьогодні, насправді, для Кліщука був не найцікавіший поєдинок, так, з точки зору роботи. Ось намагався тут підпрацювати Денис Олійник, намагався пробити у дальній кут, намагався зробити те, що зробив Кузик. Все, лунає фінальний свисток цього матчу. ЛНЗ Черкаси, Кривбас, Кривий Ріг нуль три. Перший матч весняної частини чемпіонату України зіграно. Зіграно, зіграно ефективно з точки зору Кривбасу, з точки зору статистики, з точки зору усіх показників. Кривбас був значно кращою командою, якщо ми будемо говорити виключно про другий тайм.